Дивіться, тут питання не як відноситись до цих людей. Тут треба задавати питання перше, як порушується закон з боку держави, тому що все обмеження їх консульських послуг це відбулося в порушенні Конституції і закону. Ми не говоримо, добре це чи погано, є моральна складова чи немає. Мова про закон. Якщо ти його як держава порушуєш, вимагати виконання закону від людей безглуздо і точно несправедливо. По-друге, треба розбиратися по категоріям. Ми розуміємо такі так звані ухилянти, які переплили Тису. Окей. А що робити з тими, хто там десять років вже живе і фактично має інший паспорт, але по факту не полишає Україну, допомагав фінансово, маючи тут родичів, їм перераховував гроші, наповнюючи в тому числі таким чином український бюджет і допомагаючи українській економіці. А що робити з тими, хто втік від війни? Там дитині було шістнадцять років, сьогодні вісімнадцять, і в неї буде вибір або повернутися в Україну і не виїхати назад, або залишитись там, порушити закон, втратити український паспорт і ніколи не повернутися до своєї держави. А що робити з тими, кому влада, саме влада продала білі квитки і дала можливість виїхати за кордон, або продала шлях і дала можливість виїхати за кордон? За це хто має відповідати в першу чергу? Я їх точно не вигороджую, але це влада зробила. І жоден воєнком а-ля Одеського, який за чотири мільйони євро представник державної влади і системи управління, яка забезпечується президентом країни, заробив собі, в лапках заробив на віллу за чотири мільйони євро. Він як себе почуває? А як всі інші? Непогано. І проблема в тому, що ніхто не думає наперед. Дійсно, такими кроками стимуляції повернення цих людей в Україну не відбудеться. Відбудеться лише відрізання їх від країни. Тому, коли ми завершимо війну і будемо відновлювати державу, ці люди були б конче потрібні тут. Потрібні вам, потрібні мені, потрібні тим, хто думає про країну. Але точно не потрібні владі, тому що вона про державу не думає.